Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу вам, як зв'язати найпростішу та найменшу сніжинку. Ось таку. Для в'язання сніжинки я візьму пряжу Alize Forever, пряжа для мережива, і гачок у мене один і шість міліметрів. Розпочинаємо ми з першої петлі і робимо шість повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість. У першу петлю ми пров'язуємо сполучний стовпчик, і у нас утворюється ось таке маленьке кільце. Робимо одну повітряну петлю для підйому і у кільце пров'язуємо одинадцять стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У першу петлю підйому, яку ми робили на початку ряду, ми робимо сполучний стовпчик. Далі ми пров'язуємо три петлі підйому і у наступну петлю основи стовпчик з одним накидом, а потім три повітряні петлі. Одна, дві, три. І повторюємо. Два стовпчики з накидом у сусідні петлі. Одна, дві, три повітряні петлі. Один стовпчик, два, одна, дві, три повітряні петлі. Стовпчик з одним накидом, другий стовпчик, одна, дві, три. Стовпчик з накидом, ще один, одна, дві, три. І ще раз стовпчик з накидом, і ще один, одна, дві, три повітряні петлі. У третю повітряну петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик і маємо ось таке колесо.
Далі ми робимо одну петлю підйому замість стовпчика без накиду, який в нас буде за візерунком у цьому місці. Робимо ще одну петлю як основу верхівки і починаємо в'язати верхівку сніжинки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість повітряних петель. Сполучний стовпчик у першу з цих шести. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сполучний стовпчик у першу з цих восьми. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Сполучний стовпчик у першу з цих шести і потім ще сполучний стовпчик у петлю основу верхівки. А у наступну петлю основи ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І маємо верхівку сніжинки. Далі ми робимо повітряну петлю, в арку стовпчик без накиду, повітряну петлю і починаємо знову робити верхівку над стовпчиками з накидом. У петлю стовпчик без накиду, одна петля як основа верхівки, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У першу з цих шести сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Сполучний стовпчик. І сполучний стовпчик у петлю основи верхівки. Далі робимо стовпчик без накиду у сусідню петлю і маємо другу верхівку. Повітряна петля, в арку стовпчик без накиду, повітряна петля. У петлю стовпчик без накиду, петля основа верхівки, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість.
Сполучний стовпчик у першу з шести. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сполучний стовпчик. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Сполучний стовпчик у першу з шести і у найпершу верхівки. У сусідню петлю стовпчик без накиду, повітряна петля, в арку стовпчик без накиду, повітряна петля. І знову верхівка, стовпчик без накиду, петля, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Сполучний стовпчик. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сполучний стовпчик. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Сполучний стовпчик у цю петлю і у найпершу. Стовпчик без накиду у сусідню. І так дов'язуємо усі вершинки. У кінці ми робимо повітряну, ми робимо сполучний стовпчик у повітряну петлю підйому на початку ряду, заводимо гачок зі зворотного боку і протягуємо робочу нитку на зворотний бік. Далі вже тут робимо повітряну петлю і ниточку обрізаємо. За допомогою голки кінчики можна сховати між стовпчиками на зворотному боці, зайві кінці обрізаємо, розправляємо і надаємо форми парою з праски або крохмалем, желатином чи навіть цукром. І ось таку маленьку сніжинку, якщо в'язати трохи швидше, з легкістю можна зробити за п'ять хвилин. Дякую вам за увагу і на все добре!